Дорогі глядачі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, 12 січня, ось вже нового 2024 року. Це моє перше відео в цьому році. І, як я сказала, сьогодні п'ятниця, тож я хочу поділитися з вами своєю продуктовою закупівлею. Кому цікаво, залишайтеся, зараз все детальніше покажу. Була в магазині Netto Discount, що я купила, зараз покажу. Ось так виглядає моя закупівля. Почнемо з солодощів. Я дуже люблю солодке. Ось і зараз, сьогодні видалася просто неймовірна ціна на різдвяні солодощі. Тож я придбала отакі Доміно Штайн в чорному шоколаді. Це такі цукерки, вони там з мармеладом, дуже смачненькі, 125 грамів в кожній пачці. Коштують сьогодні кожна пачка за 20 центів в нетто. Ось такі Пфеффернюсе, я навіть не куштувала ще, тож взяла на спробу. Ви не повірите, 600 грамів, теж 20 центів. Фірма Santa Claus in Town. Цієї ж фірми Lebkuchen Herzen 500 грамів, це теж в чорному шоколаді і теж за 20 центів. Тобто оце все в мене добро на 80 центів. І це просто, ну, неймовірні радощі для мене, яка все своє життя полюбляє солодке. Я просто не можу дійсно без солодкого, тож я дуже задоволена і дякую Нетто за такі акційні пропозиції.
З основної їжі
Купили на спробу для супчику таку вермішельку. Тут, значить, 250 грамів на 59 центів вийшло. Сметанка ось таку беремо вже на перший раз, нам подобається. 10% жирності, 79 центів за 200 грамів. Зане кефір такий взяли на пробу від Gutes Land. Тут 250 грамів, персик маракуя смак, коштує 69 центів. Будемо пробувати. І ось такий от фруктовий йогурт зі смаком вишні, 250 грамів та небагато калорій, що дуже важливо для нас, дівчат, коштує 55 центів.
Ковбаску беремо цієї фірми Hoffmeier. Дуже нам подобається, вона така м'якенька, зі свининки. Тут 200 грамів і коштує вона євро 35 центів. На бутери дуже файна ковбаска. Авокадо сьогодні не за дуже гарною ціною, але все ж таки для здоров'я то важливо, омега, все таке інше. Євро 59, тож взяли одну штучку на вихідні дні. Також ще придбали отакий от майонез в баночці. Зараз скажу, скільки коштує. Цей майонез євро 79 коштує, з натуральними складовими 250 грамів у цій баночці. Будемо теж його пробувати. Ще взяли, дуже полюбляємо отакий оселедець. Тут цікавий, бачите, цікава вага, 256 грамів, коштує євро 59 центів. Нам дуже подобається, вона просто, цей оселедець солоненький такий, без зайвих прянощів. Дуже подобається як з картопелькою, так і на хлібець, на тост, можливо, з солодким чаєм. Дуже мені подобається цей варіант, як для бутеру. Ще взяли, як завжди, ось цієї фірми Frische Eier aus vom Land М розміру курячі яйця першого класу. Тут 10 штук, зараз покажу, які вони є. Ось таке яєчко, воно невелике, але все ж таки вони гарні, ми беремо їх і відварюємо, і жаримо, омлет робимо. Тобто гарні яйця беремо за гарною ціною. Ще на постійній основі ми купляємо ось такі хафафлокен, це вівсянка дрібна, в нас її їсть собачка наша. Коштує, зараз скажу, 79 центів за пів кіло ось таких от вівсянок. Ще ось таке беремо картофельне пюре, воно швидко розчинне, коли нема часу чи ще щось маємо втому, то періодично використовуємо. Тут 345 грамів, декілька порцій, як бачите, тут вказано. І коштує це пюре євро 29 центів. Біля 2 хвилин лише займає його розчинення Під дуже гарячим кипятком заливаєш і дуже смачно, теж можна з оселедцем чи з ковбаскою, кому як треба. Дуже файне пюре. Ще я придбала, так як вихідні дні, освіжитися, ось такий напій газований Апфельшорлі. Коштує 37 центів і також додатково 25 центів за саму цю бутиль. Ось за смаком нагадує, хто не куштував, нагадує живчик наш український, але трошки більше натуральний смак в нього, не такий яскравий, скажімо так. Але мені подобається, тож я взяла освіжитися на вихідні дні таким напоєм. І також я взяла, дуже останнім часом мені подобається, це такий класний сендвіч фірми Take a Go, 250 грамів. Він йшов, як бачите, з акційною ціною мінус 50%. Він всередині має сирок та курячий шніцель. В паніровці дуже мені таке заходить на перекус, на обід. Ось тому я вирішила взяти. Знижка, бо вже підходить, строки підходять. Ось, але нічого страшного. Він чи до сьогоднішнього, чи до вчорашнього дня, але з ним все гаразд. Я вже це перевіряла і нема питань. Ось також коштував 2,49, а так за євро 25, щось таке зі знижкою. І ось так от виглядає вся моя закупівля, що я вам показала. І також ще додатково купляли от від Netto і Біо-Біо ось такий екопакетик, 25 центів він коштував. Ось так. У мене ще тут трошки є ялинка, ще новорічний настрій поки залишаю. Ось, якщо вам було цікаво переглянути це відео, я буду вам дуже вдячна за вподобайку. Всім гарного продовження січня, всім здоров'я міцного та успіхів бажаю. Ось, ну і, звичайно, миру нам всім. Це дуже-дуже важливо, щоб всі люди були добрі і думали про мир. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.